Оглядаємо сьогодні, які ціни на рибку. Філе хека 320, скумбрія велика 200, тилапія 230, філе окуня 160, хек аргентинка 160, тунець 160 і мінтай також. Хек без луски 150. Також є оселедці різні, консерви, салат щука 100, є товстолоб холодного копчення 450 гривень. Корюшка 750. Є різні сушені рибки. Ось ціни. Короп свіжий 160, форель 280, білий амур 160 і товстолоб по 110. Червона рибка 900 гривень, тунець 700 гривень, шматками 800 гривень, сібас 550, сібас 470 і стейки по 850. Є маленькі кусочки м'яса лосося 200 гривень, форель чищена 320, кальмар 300, філе товстолоба 280, без шкірки. От, короп на стейки 250 гривень. Що тут ще маємо? Різні всякі всячини на суші є. От, що ще маємо? А якщо брати цілу рибку червону, яка ціна буде?
Лосось 520 за кілограм, а форель
Лосось 520, а форель 500 гривень. Це все Market Fish. Телефон для замовлення. Можливо, хтось бажає гуртове зробити, можу скинути у телеграм-каналі. А, ще є скумбрія по 320, холодного і гарячого копчення.